Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ескалація торговельної війни між США та Китаєм, спричинена рішенням Дональда Трампа запровадити додаткові 50% мита на китайський імпорт, матиме значний вплив на Європу. З одного боку, здавалось би, а до чого тут Європа? Да? Тобто Трамп вдарив по Китаю 104% митний тариф, це як мінімум, да? Тобто на торгівлю обсягом там в півтрильйони доларів. Да? Тобто колосальна частина взагалі світової торгівлі і китайської економіки. Китай набагато більше залежить від Сполучених Штатів Америки, аніж навпаки. Але Європа, виявляється, що роль Європи тут дуже особлива. Поділюся з вами коротким аналізом можливих наслідків для європейської економіки та ринків європейських країн оцих нових американських мит проти Китаю в розмірі 104%. По-перше, Європа опиниться під тиском через перенасичення своїх ринків товарами, які раніше призначались для США. Оскільки США вже ввели 34% на китайські товари минулого тижня, Китай у відповідь наклав 34% мита на американські товари з 10 квітня. Багато китайських експортерів, ймовірно, перенаправлять свою продукцію, таку як відновлювальна енергетика, сталь, електроніка, на європейські ринки. Що вже казати про підняття митного тарифу проти Китаю до 104%? Фактично, це економічна блокада. І куди підуть ці товари? Давайте спробуємо з вами вгадати з одного разу. Да? Тобто це може призвести до надлишкової пропозиції, до зниження цін і посилення конкуренції для європейських виробників, особливо в таких секторах, де Китай вже має сильні позиції. По суті, в Китаї вже давно спостерігається криза перевиробництва, тому що він виробляє товарів значно більше, ніж потрібно для внутрішнього споживання. Да? Тобто Китай є виробником номер один, понад 30% світового виробництва виробляє більше, ніж США і Німеччина і ще кілька європейських країн разом взяті, але постачається на експорт. Китай надзвичайно залежний від зовнішніх ринків, тому що залежність від ринку США по китайському експорту перевищує 13%. Да? Тобто не так давно вона, до речі, була 21%, але Дональд Трамп своєю попередньою торговельною війною суттєво зменшив цю залежність від китайських товарів. Залежність від Європи по експорту у Китаю ще вища, да? Тобто вона там сягає 16-17%, якщо брати інтегрально. Тобто в сумі, ну, це величезний шмат китайського експорту, більше 30%.
І уявіть собі, що це продукція, оця вона піде на європейський ринок. Питання, а Європа буде просто на це дивитись спокійно, як китайський дешевий імпорт, демпінговий, да, тому що криза перевиробництва, Америка не бере ці товари, там торговельна війна, і китайський товар йде в Європу і вбиває, по суті, європейських виробників. Як ви думаєте, Франція, Німеччина, інші країни, вони будуть це спокійно толерувати, вони скажуть, ми дуже раді дешевим китайським товарам, да, будемо їх купувати, а наші заводи просто хай вони всі загинуть, бо ну це ж вільний ринок, ринкова економіка, ми не будемо займатися підтримкою промисловості. Як ви думаєте, схоже це на позицію Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, чи на позицію президента Франції, да, тобто який взагалі послідовно виступає за ідею стратегічної автономії? Чи можливо так зробить хтось з інших лідерів європейських країн, які взагалі-то, ну, може є ще більшими економічними націоналістами? От як ви вважаєте, прокоментуйте, будь ласка, під цим відео. По-друге, європейські компанії, які залежать від ланцюгів глобальних постачань, зазнають збитків через зростання ціни перебоїв торгівлі. Да? Наприклад, автовиробники, такі як Volkswagen чи Stellantis, які використовують китайські компоненти, зіткнуться з вищими витратами через мита і обмеження Китаєм експорту рідкоземельних металів, які необхідні для виробництва акумуляторів, електроніки, там, спеціального обладнання і так далі. Це може призвести до зростання цін на автомобілі в Європі, що знизить попит і, відповідно, вдарить по економіці, адже автомобільна промисловість становить значну частину ВВП країн, таких як, скажімо, Німеччина. По-третє, фінансові ринки Європи вже демонструють занепокоєння і турбулентність. Волатильність, тобто ці коливання на американських фондових ринках просто зашкалюють. Акції Apple впали більш ніж на 4% лише за один день, 7 квітня, через залежність від китайських ланцюгів постачань. Індекс S&P 500, 500 найуспішніших американських корпорацій, це еталон американських акцій, різко впав, втративши приблизно 5 трильйонів доларів ринкової капіталізації протягом одного тижня. Це стало найбільшим таким взагалі падінням, якщо брати за кілька днів індексу з березня 2020 року, коли світ охопила пандемія COVID-19. І ця турбулентність, вона відбивається і на Європі. Індекс Stoxx 600, це такий ключовий індикатор європейських акцій, впав більш ніж на 4% до кінця дня 7 квітня, продовжуючи обвал, спричинений тарифною війною Трампа. Це відображає побоювання інвесторів щодо економічного гальмування, адже Європа значною мірою залежить від експорту, а глобальна торгівельна нестабільність зменшує попит на європейські товари. Тобто війна між США і Китаєм в торгівлі, а страждає Європа, бо, відповідно, попит на європейські товари значною мірою походить також з цих країн. По-четверте, Європа готується до контрзаходів. Це може ще більше загострити ситуацію. Да? Європейська комісія планує запровадити контрмита на американські товари обсягом приблизно там 28 мільярдів доларів, да, які торкнуться 70% експорту США до Євросоюзу, включаючи сталь, алюміній та автомобілі. Це може призвести до повноцінної торговельної війни між США та Євросоюзом, що додатково послабить європейську економіку. Наприклад, німецькі автовиробники, які експортують значну частину своєї продукції до США, зазнають втрат, а це, в свою чергу, вплине на зайнятість і на економічне зростання в регіоні. По-п'яте, падіння цін на сировинні товари, такі як нафта, там, Brent, WTI, які вже знизились на більш ніж на відсоток, там майже на 1,5%, да, мідь, яка подешевшала більш ніж на 3,5%, сигналізує це про глобальне економічне сповільнення, що вдарить по європейських країнах, залежних від експорту сировини, таких як, скажімо, Норвегія. Да? Тобто наша країна також це відчує аналогічним чином, тому що коли йде економічне гальмування, криза, рецесія, то в першу чергу хто буде страждати? Сировинні постачальники також, да? Тому що світу потрібно менше сировини. Крім того, зниження цін на енергоносії може тимчасово зменшити інфляційний тиск, але в довгостроковій перспективі сповільнення економічного зростання в Китаї і в США зменшить попит на європейський експорт. І це буде негативно позначатись на економіках таких країн, як, скажімо, Італія чи Іспанія, які вже борються з борговими проблемами. Хоча, звісно, тут є і гарна новина, да, тому що це здешевлення цін на енергоносії, воно б'є суттєво по Росії, по російському бюджету, по їх фінансовій економічній спроможності вести війну проти нашої країни. І це дуже гарна новина, да, це такий побічний позитивний ефект політики Дональда Трампа, який дає певну фору нашій країні. Нарешті, геополітичні наслідки також будуть значними. Торгова війна між США та Китаєм може змусити Європу обирати сторону і навіть змусить її це робити, що ускладнить її відносини з обома наддержавами. Неможливо буде всидіти на двох стільцях. Якщо Євросоюз приєднається до тарифної політики США, це може призвести ще до ширшої торговельної війни і ще більше вдарити по європейській економіці. Водночас, посилення позицій Китаю в альтернативному варіанті, да, на європейському ринку може викликати занепокоєння щодо економічної залежності і технологічної залежності, особливо в таких хай-тек секторах, де Китай вже активно конкурує з європейськими компаніями. Отже, Європа опиняється в дуже складному становищі. З одного боку, надлишок китайських товарів і зростання витрат через порушення ланцюгів постачання. З іншого, ризик торгівельної війни з Сполученими Штатами Америки і глобального економічного сповільнення. Ці фактори можуть призвести до зниження економічного зростання, Підвищення безробіття і взагалі посилення фінансової нестабільності в регіоні, якщо європейські лідери не знайдуть ефективного способу балансувати між протекціонізмом і відкритою торгівлею. Більш того, олії до вогню ще підливає радник Дональда Трампа з питань міжнародної торгівлі, автор, по суті, значною мірою цих нових драконівських тарифів Дональда Трампа Пітер Наварро. Я вам про нього розповідав, що це за людина, що він робить, навіщо, на що він впливає і так далі. Так от він запропонував цього тижня, що Штати взагалі можуть застосувати додатковий тиск на країни, які торгують з Китаєм, такі як Мексика, Камбоджа, В'єтнам та інші. І якщо Європа займе в цій торгівельній війні не сторону Сполучених Штатів Америки, а сторону Китая, то вона може стикнутися, не хочу бути тут Касандрою, але я в цьому переконаний на 90%, з додатковими митами з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб цей сценарій не реалізувався. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую вам і до зустрічі.